Вітаю вас всіх на своєму каналі. 3 октября. Ми зараз пересуваємося по лівому 3. Погода нас радує. На момент зйомки 16:00. Дуже чудовий вечір, скажімо так. І муха залетіла до мене в салон, не можу вигнати. О! Та йди. <laughs> У мене тут своя війна. Кстати, дорогу вроді роблять, а буквально біля мене тут яма в коліно. Справа. Це просто жесть. Ну, кстати, працівників я тут бачив, вони щось отут іменно на цьому п'ятачку робили. Зліва робили он пішохідну зону. Але мені непонятно, чому туди в кінець, де трамваї, да, розвертаються, там ще не до кінця дороблені переходи, де люди ходять. Якось воно не до кінця доробило його. Інтересна розмітка. По ідеї там була сплошна, тут тепер повертай як хочеш, ну така. Ну і на цьому спасибі, ну а що? Прямую я на правий берег зараз вместе з вами. Не спіша, щоб було не скучно, скажімо так. Трошки погомоним. Вон трамвайчик жде, коли переїхати. Щось він такий вообще страшненький. Так. Ох. Движення таке, що хай Бог милує. Плотне, плотне движение. <laughs> Да, сонечко мені нравится. Машин багато. Що у нас тут? Світофори працюють? Працюють. Передо мною світофор, то там працює все.
І якраз заправка на моєму путі. Зараз подивимося, що там з паливом у нас. Бо вони ніколи не відстають від долара, від усього. 54,95, 54 гривня. По-божому, скажімо так, по-божому. Є моменти, де нельзя мені показувати дорогу. Тому я показую свій фейс. Ну, він побритий. Люди добрі, все нормально. Вчора брився, так що все хорошо. Так, їдемо далі. Їдемо далі. Поїдемо тропами різними, щоб скоротити свою дорогу. Не, погода мені нравится. Дуже хороша погода, дійсно. Обов'язково напишіть, хто де знаходиться, яка у вас погода. Чи клімат не гнівається, скажімо так. Чи все добре. Так. Мусор вивозять, я вам скажу. Одне время не вивозили там щось довго. Чи не співали, чи що. А зараз я наблюдаю везде. Все хорошо, справляються. Хоча в село, коли приїжджаєш, і там теж є мусорні баки. Не знаю, чи воно в платіжки там входить людям, ну, більше всього. То вони постійно повні, рядом накидано, воняє все. Ну, як обично. І ось напротив теж три. Так, поїхали. Поїхали. Їду по второстепенній вуличці, називається Петрозаводська. Така невзрачна вуличка, но вона завжди перегружена. Всегда тут теж движение плотненьке таке. Все время.
Дуже багато машин. І це ми, як розібратися, навіть не в'їхали в ті міста, де їх дійсно должно бути багато. Бо туди, де я буду їхати, а це центральна частина, там реально вже в це время починаються. Та там постійно, там навіть не треба і час піку, там постійно, скажімо так, пробки і все на світі. В цілому дорога хороша, я задоволений. Я бачу, що по місту, якщо і десь є якісь ямки такі, ну вони їх якось латають, щось десь роблять. Да? В цілому основні вулички, всі вони хороші, полотно дорожнє хороше. Що не скажеш, допустимо, вже коли ти виїжджаєш з Дніпра, там села, особливо в нас є село, да? Ну, не знаю. Тут теж є плохі вулички, там, де ніхто не робить дороги. Або не співають, або. Ну тут головне, щоб основні були хороші. А якщо я зараз поверну десь наліво чи направо, повірте, там уже дорога, ну, явно не дуже буде хороша. Кроме цього, навіть асфальта може не бути. Конкретно по цій вуличці я ось наглядав, тільки що вліво-вправо там були. Там навіть асфальта не було. Якось так. Ну, а основні, слава Богу, нормальні. Нормальні вулички. Друзі, обов'язково підтримуйте мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я ж не хочу відставати від других блогерів, якби теж хочеться від вас якогось зворотнього, ну, щоб теж якось був стимул, да, знімати для вас відео та чи інше.
Зараз ми переїдемо віадук. Один тут. Я не перериваю відео. Ви поки наблюдаєте мій фейс. <laughs> Як казав один блогер, треба частенько і фейсом мелькати. На всякий случай. Конечно, в моєму случаї <laughs> це неправильно. Бо в наше время тут наоборот треба затеряться, да? Може, воно таке і буде пізніше, не знаю. Поки що не можу вам точно сказати. Я тут проїжджаю один дом інтересний. З однієї сторони біля нього їздять трамваї, з другої сторони їздять електрички, поїзда, грузові там поїзда різні. Думаю, просто представив на секунду. Думаю, як вони там живуть? Оця тряска, оцей звук, машини постійно, тут такий момент. Я даже не знаю. З точки зрения риэлтора, в случае продавати таку хату, да, мені кажется, вона мало кому потрібна. Ну, есть такі міста, да, що действительно. Я би не обратив внимания, якби вчора там на світофорі не стояв рядом, просто голову повернув, дивлюсь, хата. Я думав спочатку здання, ні, то хата. <laughs> Там живуть люди. Думаю, як вони там живуть? Це просто жесть. Вот, допустим, я тоже сейчас їду. Одностороннє движение, да? Рух в одну сторону. От мені, допустим, не хотілося б мати, ну, якщо був би вибір, да, мати домівку, допустим, в такому місці, де я в одну сторону тільки можу поїхати. Саме інтересне, що ця вуличка, це ми їдемо в сторону правого берега, а зліва там через доми, да, через деяке, десь може з кілометр півтора. Там дорога називається Луговська.
Там уже рух в обратну сторону. Тоже. Ну, а люди привикли, живуть, звісно, я нікого не хочу оскорбити. Я просто за себе думаю, ой, ну я б, допустим, мені якось хотілося б свободи, щоб чи в ту сторону, чи в ту, а так що, виїхав і треба об'їжджати коло. А може, в них потаємні якісь ще второстепенні вулички є, я не знаю. Пристосовуються люди до всього. Пристосовуються до всього. І лежачі поліцейські зустрічаються, щоб не літало. Ну, щоб не літало, це понятно, тому що тут школа рядом. Тому і поліцейські тут лежачі. Ну, а зліва і справа це тут промзони таке. Частный сектор. А далі ми їдемо вже більш, ну, в цивілізацію, скажімо так. Переїдемо рельси трамвайні. Трошки, скажімо так, помандруємо з вами. Погода дійсно радує. Дуже красиво на вулиці. Ну, за оцим дядьком їхати мені не дуже хочеться. Бо він трошки підвонює. Ми його об'їдемо трошки.
Це воно, казалось бы, сміх і сміх, і гріх, да? Робота на машині, яка викачує відходи. Я вам скажу, за городом я знаю одного чоловіка, в районі знаходиться, і в нього своя отака машина. То, щоб ви понімав, він собі нічому не відказує. В нього одна машина на весь район, всім треба відкачати. Ну, це просто прибыль шикарніша. Казалось бы, на говні, да? З другої сторони думаєш, ну блін. А прибыль така, що хай Бог милує, чоловік на цьому і магазини там зробив, построїв, і хату, і машини, і все. І старенька оця, що викачує <laughs> відходи. Кожного свій бізнес. І як він піде, це вже залежить тільки від самого власника. Він знайшов оту жилку, да? От реально піднявся на гамнові. Як би це не смішно було, ну це так і є. Ой, як красиво, я не знаю, як тут красиво. Вечір приятний, просто приятний вечір. Мені нравится. А зараз почнуться пробки, движуха, городська суєта. Ну, як обычно, як обычно. Даже з утра, я скажу, тут було вообще тянучка аж від селя, і буває весь міст тянучка до світофору. А зараз на диво я ще їду. Ну, це ми в'їжджаємо. Плотність движення більше приростає на виїзд з правого берега, аніж на в'їзд. Отак, люди мої дорогі. І все строїться, всі шевеляться, всі кудись їдуть. Капець.
Да. Машин настільки багато, що я, де мені треба остановитися, я останавливаюсь приблизно за, ну, условно, за кілометр від того міста, де мені треба. Ну, може менше, да? Бо реально, ну, нереально. А ось дивіться, які тут балкони, що вони можуть даже обвалитися скоро. Все, домівка старенька, бачите? Якась пам'ятка. Не знаю, що воно. Тут уже сонце таке, що це просто жесть. Тут уже плотность движения виростає, трошки виростає. Прикриємо вікна, щоб було спокійніше. Ну, це якесь старе здання видно.
Тут теж ось дивіться, які балкони. Не сьогодні-завтра щось може відпасти, якийсь камінець. І як повернемо, там також така сама ситуація. Я просто дивувався, я там на світофорі стояв і дивувався, що, казалось би, центр міста, на голову може впасти що угодно. Ну їй богу. Ось тут теж. Такі ж самі. Ну, у мене тут зелений, ніяк призупинитися. Ну ви поняли, да, що тут балкони, ну, печальні прям. Не то, що печальні. Опа, красний. Все, приїхали. Тепер підуть пішоходи. Воно, дивіться, зараз я вам покажу. Які. Це жесть. Так, люди пішли. 22 хвилини. Ну це, мабуть, вже длинне відео. Сюди мало хто додивиться. Опа, їдемо. Трактор збоку гуде, як несамовитий. Ох. Так, дорогі друзі, на цій ноті і будемо ми з вами ісполняю. Ну, дивіться. <laughs> На цій ноті будемо ми з вами прощатися. Вам гарного вечора, спокійного, миру нам усім, всього найкращого. Нехай ваші мрії збуваються. В мене мрія, допустим, Сама найголовніша моя мрія — це щоб швидше наступив мир. А мої мрії збуваються завжди. Тому я впевнений, що і ця мрія збудеться. Всього вам найкращого. І на зв'язку. З вами був Олександр, як завжди, місто Дніпро, 3 жовтня. Пока-пока.